Вітання зі Славська. Ну ось такий сніжок всього-навсього випав вчора. І все, і мороз далі є. А я тут в Славську на місточку, який веде до того парку набережної. Зараз трішки зніму річку. Що цікаво, що гарно, красива річка цього року, бо є лід. Той сніжок присипав лід і він білий, але взагалі цікавіше, коли він прозорий. У мене на каналі є і прозорий лід, я знімав до того, так що хто бажає помедитувати, запрошую. А це річка Славка, вони там сходяться, я, здається, записував або запишу ще до цього відео. Ось такі трошки сурові красоти. Чи суворі. Це, мабуть, таке чудове місце в центрі в Славську, так? Біля річок. Межиріччя таке, де можна трішки так в натурі дійсно відпочити, послухати шум води. Оце так, що це Славська набережна, оце ж рекомендуємо. Звук машин не дуже доходить, вода перебиває, так що все чудово. Це річка Славка. З цього боку річка Опір. Ну там немає такої зараз зони, такої можливості спостерігати. А ось тут чудово. Ось. Без накладки музики можна почути, як